Обмеження газу областям для самих українців означає нижчу, ніж зазвичай, температуру в квартирах. Та й ту, до якої вдасться нагріти домівки, треба вміти зберегти. Головні тепловтрати житло несе через стіни, двері та вікна. Розуміючи це, люди масово почали утепляти помешкання. Хтось застосовує методи тимчасові і менш надійні, як оце клеїти вікна на зиму. Хтось вдається до радикальніших, дорожчих, але ефективніших. Змінює старі вікна двері на нові. Вибір великий, тому перед покупкою без порад фахівців не обійтись. Андрій Страдомський має справу з вікнами не перший рік.
Увагу.
Обираючи металопластикове, радить звернути увагу на три складові – профіль, склопакет та фурнітуру.
По суті, вибираючи будь-яке металопластикове вікно, вам потрібно за грубим рахунком звернути.
Від цього залежить тепло та шумоізоляція і міцність вікна.
Це повітряні камери всередині в пластиковому профілі. Тут доволі просто. Чим більша їхня кількість, тим краще ваша шумо- і теплоізоляція, тим краща міцність вашого вікна. Наступний момент. Склопакет. Склопакети зазвичай пропонуються кількох видів. Основні з них це однокамерний – два скла і двохкамерний – три скла. При цьому що один, що інший може бути використаний з ефектом енергозбереження. Ефект енергозбереження – це, по суті, є напилення іонів срібла, яке створює свого роду екран, який тепло всередині приміщенні втримує, це в зимовий період, в літній період навпаки, частина сонячних променів дзеркалиться, таким чином не накаляючи вашу кімнату.
Більше камер – кращий склопакет, каже менеджер. Водночас для міських квартир радить брати товстіший склопакет. Зовнішню фурнітуру, тобто завіси і ручки, можна оцінити на око, проте не варто забувати про важливіший її елемент – замокрейку, який притискає вікно до рами.
Фурнітура, те, що ви бачите, це, по суті, завіси або ручки. Це видимий елемент фурнітури, який відповідатиме за прижим вашого вікна до рами. В комплексі ці три фактори.
Вікно, яке витримає перевірку за всіма трьома параметрами, ідеальне, запевняє Андрій.
Середньостатистичне металопластикове вікно дозволить вам зекономити в середньому від сорока до п'ятдесяти відсотків вашої енергії, відповідно ваших коштів на опалення.
Ще до десяти відсотків тепла дозволять зберегти надійні вхідні двері. Тут їх головні характеристики – товщина і щільність прилягання.
Їхня товщина йде дев'ять сантиметрів, йде використана мінеральна вата всередині, подвійний контур ущільнення по коробці, по полотні. Відповідно, два замки, завіси на підшипнику, так як ви бачите. В простіших варіантах буде зменшена товщина полотна. Тобто ми будемо мати не дев'ять, ми будемо мати сім або вісім сантиметрів. При цьому на що звертати увагу, вибираючи вхідні двері? Перш за все, звертайте увагу на товщину. Особливо це перші поверха, де є постійна проблема шуму, проблема тепла. Варто брати потужніші двері.
Фахівці радять найкраще наповнення для дверей – поліпіностирол, мінеральна вата або пінопласт. Вони повинні щільно прилягати до рами, а замки легко, але надійно закриватись. Це варто перевірити ще в магазині. І якщо раніше визначальною для покупців була ціна вікон чи дверей, то тепер гору бере якість товару, адже покупка на роки. Ціни попри попит виробники цьогоріч не підняли, кажуть у салоні-магазині.